Так, не витримала техніка. Коротше, була оранка. І зразу почав підклацувати, а потім вже появився глухий стук. Такий дуже сильно відчутний. Заглушили трактор, завели і знову стукає. Далі не заводили вже, підняли гідравліку, от прямо з плугом, бачите. Підняли гідравліку і попросили сусіда, то відтягнули додому трактор. Зняли поддон. Ну і от що обнаружили. Колінвал напополам. Так. Ну, щоб сказати, що був накол по ньому, то ні. Тобто на рівному місці він лопнув. І, скажімо так, чого це відбувається? По Ю М З це досить така поширена проблема. Але основна проблема в тому, що тут уже третій ремонт. Тобто колінвали не витримують проточки. Получається, що коли дуже сильно проточуєте вже останнього ремонту, і в нього е, міцність металу зменшується. Ці колінвали всередині пустотілі. Із-за цього така відбувається штука. Ну що, об'єми дуже великі. Тобто все розкотили, все, що можна. Роботи дуже багато. Замовили по новій пошті колінвал. Як прийде, я зроблю легенький обзор. Замовляли індійський балу. Ну, скажімо так, хто розуміється, це найкращий, який є на ринку зараз. Ну і така ситуація, що в країні війна, то вибора, скажімо так, або брати Китай, або ж е, Індія, ну воно там е, Латвія чи Литва, е, туди відправляють з Індії. Ну, це теж, мені здається, Китай. Так що є ще розборки, але я стільки обдзвонив, то або ж треба проточувати, або ж уже проточене, але другий або третій ремонт таке саме. Ну, ніхто, зрозуміло, що не дасть гарантії. Тобто, якби це була десь там образно навіска там, чи ну, якісь деталі, які міняються дуже легко, то Можна й було б і поставити. А тут така відповідальна деталь, і крім того, що дуже багато об'єму треба, щоб до неї долізти. Так, а це вже не є хорошо. Так, ну, в процесі будемо от зніматися, дивитися. Тут, бачите, набивка як текла. Коротше, такий от колінвал. Ось така балалайка, важелезний. Написано сорок чотири кілограми. Так, набита у нас гравіровочка. Ну, все як, все як вроді би по інтернету пишуть. Так, двісті п'ятнадцять, номер, все співпадає. Так. Ну, далі які дії? Буду періодично включатися. Зараз задача перевірити всі канали, чи сюди буде масло поступати на всі шейки. Того, що там раніше казали років три назад, що в них був дефект, що якась там не, не, не проточена була дирочка і із-за цього не поступало масло. Це все зараз перевірю, продую. Ну і далі будемо включатися періодично. Ну, в такому стані блок. Зараз все тут повимиваємо, повидуваємо. Вставимо колінвал. Подивимося, як він проворачується, будемо по очереді затягувати ці бугеля. Ну і потім, поки що без набивки. І потім уже коли все перевіримо, тоді вже надінемо набивочку, попробуємо. Це таке.
І викладувати, да, Вова?
Угу.
Дивіться, яка процедура. Всі бугеля, все продуваємо, промиваємо по максимуму. В будь-якому випадку буде масло, воно вимиє всю грязь. Ідеально не вийде, але в даних умовах що є. Дивіться, що звернув увагу. Комплект, коли замовляєте, там ідуть вкладиші корінні, шатунні, набивка. Ну, ми прокладки замовили, але от ми пропустили от такі рез-, резинові кольця. Ті, які йдуть на е, вкладиш, який вкладиш, е, бугель, який прижимає е, вкладиш, що біля набивки. Отакі полумісяці і клиники. Ну, не клиники, а оці резинові ущільнювачі. Оце таке треба ще замовити. Ну, вони у нас в гарному стані, плюс герметик, я думаю, що хуже не буде. Дивіться по вкладишах, які нюанси. Хто може не може розібратися. На самому блокі є отвори. Справа один, потім немає. І зліва три, там два отвори і по одному. І відповідно на вкладишах. Два, один маленький, знову два. Ну, це так, я думаю, що тут хто займається моторами, той розбереться, але все ж таки такий нюанс. До речі, отак. Ось. Отак от. Попередньо без набивки, без шатунних вкладишів, без колець розбігу затягуємо корінні. Я думаю, що динамометричний ключ не потрібний, ну, з тим зусиллям, яке потрібно. Достатньо дворотком прижали так, без фанатізму. Ну і я почав серединку провернув, тоді два бокових і вже крайні. І після кожного затяжки пробуємо колінвал. Дивіться. Двома пальчиками абсолютно без заїдань крутиться. Так, до речі, я не зняв колінвал балу. Вкладиші у нас. Так. Отакі. Номінал. Вкладиш корінних подшипників, двигателі сталь сплав. Так, не, не знаю, який це виробник. Сказали, що хороші. Да, і такі ж самі вкладиші на шатуни.
Дуже велика проблема спресувати. Нагріли, трошки стукали, зрушили, дуже важко йде. Так що отакий треба сйомник двохсотміліметровий. Я думаю, що без нього нічого не зробите. По зубах бити не можна, пообламуєте, от по торцях легенько натягнули, простукали. Ну і при тому, що ми його гріли декілька разів. Шестерню нагріваємо, і вона без зусилля на колінвал, ну, можна сказати, не напресовується, а просто находить туди. Так, перевірили. Зараз шатунні вкладиші. Ставимо набивку, ставимо кольця розбіга, ставимо резинові уплотнителі на перший вкладиш чи на п'ятий вкладиш. Ну, суть у тому, що збираємо вже колінвал остаточно і обтягуємо. Хлопці, ще ж хто збирає, зверніть увагу. Дивіться, показую. У нас на вкладишах замки. Я зараз так попробую. Сам замок зміщений. Ставиться той, який, ну, більша, яка менша ширина отут від замка, той, виходить, ставиться в кришку шатуна. І з меншою шириною ставиться в, в шатун. Такий нюанс.